Арт-терапевтичне писанкарство відбулося в 22 ОТГ нашого регіону. Зокрема, це Івано-Франкове, це Новий Ярич, Новояворівськ, Червоноград, Стрий, Сколе, Миколаїв, Жидачів, Дрогобич. Основна мета – залучити матерів, сини яких полегли за Україну, або хто в полоні, хто безвісті пропавший. Взяли участь понад 500 матерів і розписали близько 800 писанок.
У нас були на писанкарстві діти з фонду «Сумна квітка» і з фонду «Мій тато захищає Україну». І всі діти, особливо хлопці, розмальовували писанки такі в жовто-блакитні символи. Бо це прапор України, бо це Україна. Дівчатка більше розмальовували такі яскраві кольори, фіолетові, оранжеві, і малювали такі більш рослинні орнаменти або пасхальні символи.
Я дуже хочу виділити хлопців зі Superhumans, з Винник. І насправді там зовсім інша атмосфера була, ніж в матерів, бо вони всі дуже добре тримаються, всі жартують, всі з нами спілкувались, комунікували. Вони знали, що вони хочуть зробити, що вони хочуть написати на тій писанці, що хочуть вкласти в неї. І воно все дуже гарно вийшло в результаті.
Окрім матерів і дітей, і Superhumans, ми також сконцентрувалися і на курсантах. Це були представники Академії сухопутних військ Львівської, надзвичайно позитивні хлопці і дівчата. Вони розписували переважно українській символіці, просили допомогти намалювати герб, прапор, в жовто-блакитний колір поринути в свою писанку. Тобто вони акцентували свою увагу більше на символіці.
У нас сьогодні вже дев'ята поїздка по Львівській області, і зазвичай ми бачимо таку тенденцію, коли приходять матері наших загиблих героїв, вони приходять дуже такі закуті, закриті в собі, жодних емоцій. І ми стараємось не робити нашу арт-терапію таку дуже сумну і дуже таку зосереджену на чомусь одному. Ми стараємось, щоб якось їх хоча б на якусь мить повернути у то попереднє мирне життя, щоб вони поринули думками, емоціями, візерунками, орнаментами у все ж таки спокійне наше таке омріяне життя. І матері приходять до нас і дякують, і кажуть, щоб ми витягнули їх просто з кладовища, бо вони кажуть, ми там 24/7 біля наших синів. І коли вони говорять, в тебе просто йдуть мурашки по шкірі від того, наскільки це важливо і наскільки це в наш час потрібно.
Також хотіла би відзначити перинатальний центр. Вони були також дуже позитивні на контрасті, наприклад, з наративами, які вкладали матері. Бо матері, вони хотіли перекласти в писанку всі свої спогади про свою втрачену дитину, а майбутні матері в перинатальному центрі, вони вкладали зміст майбутньої дитини, свого майбутнього.
Матері були різні, ті, які поховали сина ще нема 40 днів, і ті, які вже рік минув по смерті. Тому їхнє емоційне навантаження, відповідно, воно було інше. Але мета була така, щоб показати, нагадати собі спогади, щоб пригадати, як вони з сином розписували ці писанки. Деякі мами вперше писали писанки, а для деяких писанка – це була такий промінчик доброї пам'яті про їхнього сина. Були матері, які казали, я роблю це для свого сина, для свого Владислава, для свого Михайла, для свого Тараса. Я віднесу йому цю писанку на могилу, і він завжди це робив краще за мене, але я маю його не підвести, я маю дуже досконало всю себе викласти, щоб йому сподобалося там десь на небі це, що я для нього роблю. Кожна писанка була посвячена пам'яті свого сина.